Щойно написав мені підписник, каже, що його знайомий брав у мене Дію і Хелсі і видалив ідентифікаційний код. Брав у мене, тобто видалив, і звертався до мене за допомогою по видаленню з Дії з Хелсі. І його впіймали ТЦК, його зараз мурижать уже декілька днів і ніяк не можуть його знайти по базам. До нього приходять, його не б'ють. Там коли кого як. Я бачу, когось б'ють, когось з кимось нормально спілкуються, але пробити по базам його не можуть ніяк, його ніяк не можуть внести. І до нього приходять, скажіть, з рекрутингових центрів, уговарюють, що там такі гарні посади. Так, ну, стелять, стелять. <laughs> А возять в учебки, там показують, як там гарно і дуже, дуже гарно там служити і воювати за рідну батьківщину. От, він відказується. І він, мабуть, буде жити. Звертайтесь до мене по виходу з Дії з Хелсі. Допоможу, чим зможу.